Уявіть собі, ви живете з людиною, яка щодня нагадує вам, що ви ніколи нічого не досягнете, що ваші мрії – це лише марна фантазія, що ви народжені не для великих звершень, а лише для того, щоб бути тінню в чужому житті. А тепер уявіть, що одного дня ви знаходите в собі силу довести зворотне. Саме це сталося з Соломією. Колись вона жила музикою, але жорсткі обставини та люди, які нібито бажали їй добра, змусили її забути про це. Їй нав'язали роль, якої вона не обирала. Їй казали, що вона нікчема, що піаніно – це просто забавка, а вона годиться лише для хатньої роботи. Але найгірше навіть не це. Найгірше це те, що вона майже в це повірила. Але в кожного є момент пробудження. Мить, коли або ти здаєшся, або робиш крок уперед, навіть якщо перед тобою прірва. І Соломія зробила свій вибір. Ви хочете дізнатися, як жінка, яку принижували і ламали, змогла піднятися і довести, що її голос має силу? Тоді слухайте уважно, бо ця історія може змінити і ваше життя. З самого дитинства Соломія відчувала, що піаніно – це не просто музичний інструмент, а цілий світ, де вона може сховатися від реальності. Поки інші діти гралися на подвір'ї чи годинами дивилися телевізор, вона сиділа за стареньким піаніно в бабусиній кімнаті та занурювалася у звуки. Кожна мелодія була для неї розмовою, яку вона не могла висловити словами. Коли життя здавалося надто важким для її юних плечей, музика ставала її прихистком. Для когось це просто ноти, а для неї – історії, які вона розповідала світу без слів. Нелегкі часи прийшли рано. Спочатку батькові стало погано, потім мати почала працювати вдень і вночі, щоб утримувати родину. Але Соломія мала своє особливе місце – піаніно, що дарувало їй силу та спокій. У той час, як інші знаходили розраду у звичайних речах, вона знаходила її у клавішах. У кожного є свій спосіб пережити труднощі. Хтось пише вірші, хтось вишиває, хтось малює. Головне – знайти те, що допомагає не втратити себе, коли світ навколо руйнується. Але доля часто випробовує людей, забираючи те, що їм найдорожче. Інколи здається, що життя навмисно ставить перепони, щоб перевірити, наскільки сильно ти готовий боротися за свою мрію. Соломія ще не знала, що її музика – це не просто розрада, а ключ до майбутнього. Вона ще не уявляла, що зовсім скоро її життя зміниться, і єдине, що залишиться незмінним, це бажання грати, навіть коли світ буде говорити їй «зупинись».
Коли життя Соломії почало змінюватися, це сталося різко, як буревій, що руйнує все на своєму шляху. Її мати померла раптово, залишивши лише спогади та відчуття порожнечі, що неможливо було заповнити. Батько, знесилений хворобою, більше не міг піклуватися про неї, і єдиним виходом було переїхати до тітки Оксани. У її будинку все було чітко розплановано: ранкове вставання, години навчання, читання книг за суворим розкладом. Тут не було місця для музики, не було часу для мрій. Тітка вважала, що гра на піаніно – це марнування часу, примха, яка не принесе жодної користі в житті. «Музика тебе не нагодує», – повторювала вона щоразу, коли Соломія несміливо торкалася клавіш старого інструмента, що стояв у кутку кімнати, вкритий пилом. Замість улюблених мелодій тепер були підручники з математики, історії, іноземних мов. Вона вчилася добре, бо не мала вибору, але кожного вечора, засинаючи, згадувала, як раніше її пальці літали по клавішах, створюючи музику, яка давала їй свободу. Світ, який вона знала, здавався тепер недосяжним. Усе, що нагадувало про її мрію, було або заховане, або знецінене. Вона почувалася, мов птах у клітці, якій розповідали, що літати – це небезпечно і безглуздо. Але хіба можна змусити музику замовкнути назавжди? Навіть у найтемніші часи вона жила всередині неї, чекаючи свого часу, щоб знову зазвучати. І хоча Соломія цього ще не знала, її історія лише починалася. Коли Соломія познайомилася з Дмитром, їй здалося, що нарешті хтось розуміє її прагнення до кращого життя. Він був елегантним, впевненим у собі чоловіком, який знав, як говорити красиво та обіцяти золоті гори. «Ти заслуговуєш на щось більше», – говорив він, і ці слова здавалися їй музикою. Після років життя під жорсткими правилами тітки Оксани Дмитро здавався глибоким ковтком свіжого повітря. Його впевненість зачаровувала, його стиль життя виглядав як казка. Вона почала вірити, що поруч із ним зможе знайти свободу та повернути собі музику. Але з часом його справжня натура почала розкриватися. Те, що спочатку виглядало як турбота, перетворилося на контроль. Він вирішував, з ким їй спілкуватися, куди ходити і навіть як одягатися. Спочатку Соломія не помічала цього, вона була занадто зачарована його увагою. Але одного разу, коли вона сказала, що хоче повернутися до гри на піаніно, Дмитро лише посміхнувся та відмахнувся. «Це дитячі забавки, забудь про це».
Його слова були наче ніж у серце. Вона почала розуміти, що той, хто обіцяв їй свободу, насправді створював нову клітку. Що гірше, він не просто не підтримував її, він знецінював усе, що для неї було важливим. «Музика – це для тих, хто не знає, як заробляти гроші», – сказав він якось за вечерею. Соломія дивилася на нього і не впізнавала чоловіка, в якого повірила. Але найгірше було навіть не це. Найгірше – це те, що частина її починала сумніватися у собі. Вона справді так багато часу витрачала даремно? Чи була вона наївною, вірячи, що може жити музикою? Відповідь прийшла пізніше, коли доля поставила її перед вибором, якого вона ще не очікувала. Вечір був розкішним, усе як любив Дмитро: кришталеві келихи, дорогі страви, штучні усмішки. Соломія сиділа за столом, почуваючись чужою в цьому світі показного багатства. Вона слухала розмови, але думками була далеко. Аж раптом один із гостей, Артем, відомий меценат і цінитель мистецтва, згадав про музику. «Кажуть, ти колись грала на піаніно», – звернувся він до неї. «Було б цікаво почути». В залі стояв чудовий рояль, і його чорні блискучі клавіші здавалися Соломії спокусливими, як обіцянка давно забутого щастя. Але ще до того, як вона встигла щось відповісти, Дмитро гучно розсміявся. «Вона? Грати?» Його голос був сповнений сарказму. «Та вона хіба що добре прибирає і готує, на більше не здатна». Усі засміялися разом із ним, ніби це був просто жарт, але Соломія відчула, як всередині щось надломилося. Вона подивилася на чоловіка, якого колись вважала своїм рятівником, і зрозуміла, що він ніколи її не поважав. Він не просто не підтримував її, він знищував її віру в себе. Мить тиші. Усі чекали на її реакцію. Вона могла би проігнорувати, могла б відвести погляд, погодитися з його словами і залишитися в цій золотій клітці ще на кілька років. Але щось у її серці не дозволило їй мовчати. Вона повільно встала і підійшла до піаніно. Її руки трохи тремтіли, але, торкнувшись клавіш, вона відчула те, що колись було для неї всім. Десь глибоко всередині жила та дівчинка, яка ховалася від світу в музиці, і вона була готова повернутися. Перші ноти прозвучали невпевнено, ніби Соломія боялася, що ось-ось її зупинять. Але коли пальці знайшли знайомий ритм, страх зник. Музика лилася легко, заповнюючи тишу, що повисла в залі. Гості, які ще хвилину тому сміялися, замовкли. Її мелодія була не просто звуками, вона була історією, болем, мріями, які так довго залишалися заглушеними. Вперше за довгий час вона відчула, що знову жива. Соломія не дивилася на Дмитра, не чекала його реакції. Вперше в житті вона грала не для когось, а для себе.
Вона згадала, як у дитинстві ховалася за піаніно, коли світ ставав занадто жорстоким. Зараз, у цьому залі, вона вже не ховалася. Вона заявляла про себе. Вона не була просто гарною прикрасою поруч із чоловіком, не була домогосподаркою, як він хотів її бачити. Вона була музиканткою. І коли вона закінчила, настала тиша, але не та, що приходить після незручного моменту, а та, що передує бурі. А потім оплески. Вони почалися нерішуче, а потім заповнили зал як грім. Хтось вигукнув: «Неймовірно!» І Соломія побачила, як Артем усміхається їй, ніби знав, що все саме так і станеться. Вона зітхнула, не від полегшення, а від звільнення. Вперше за довгі роки вона згадала, ким була насправді. Але цей момент був лише початком. Бо якщо ти одного разу вирішив не мовчати, то назад дороги вже немає. Дмитро сидів, закусивши губу, дивлячись на неї. Його обличчя було червоним від гніву, а очі наповнені образою. Він був вражений тим, що Соломія змогла його принизити, порушивши той порядок, який він для неї встановив. «Ти ще наважуєшся грати після того, як я сказав, що ти нікчема?» Це був вже не просто гнів, а справжня лють. Він вірив, що її покірність – це те, що йому належить. Всі його обіцянки про краще життя виявилися лише маніпуляцією для того, щоб утримувати її під контролем. Але цього разу все було по-іншому. Соломія дивилася на нього холодно, без жалю. Вона відчула, як її сила повертається до неї, як хвиля, що раптово накриває. Вона більше не боялася його погроз. Вона більше не потребувала його схвалення. «Я не збираюся залишатися з тобою, якщо це означає відмовлятися від себе», відповіла вона спокійно, але твердо. Її слова стали ударом для нього. Він був звиклий до того, що її мрії, її бажання завжди відступають перед його волею. Але тепер він побачив її справжню. Вона була не просто жінкою, яка повинна підкорятися. Вона була незалежною. Він вибухнув: «Ти справді так думаєш? Ти справді думаєш, що зможеш щось досягти без мене?» Але Соломія навіть не відповіла. Вона повільно піднялася, попрощалася з тими, хто залишився в залі, і пішла. Кожен її крок був як знищення старого світу, де вона завжди була в тіні. Кожен її крок вів до нового початку. І хоча їй було важко, хоча вона відчувала біль, вона знала – ніколи більше вона не дозволить комусь зруйнувати її мрії. Вона йшла до нового життя, де її голос нарешті звучав у повну силу. Ранок був тихим, занадто тихим. Сонячне світло пробивалося крізь вікна, але замість відчуття спокою Соломія відчула щось інше – прощання.
Вона підійшла до столу і побачила аркуш паперу, акуратно складений навпіл. Його слова були короткими, холодними, позбавленими будь-яких емоцій. «Збирай речі і іди, ти більше тут не живеш». Ніяких пояснень, ніяких спроб залагодити ситуацію. Просто ще одне підтвердження того, що вона ніколи не була для нього важливою. Дмитро не збирався боротися за неї. Він просто викинув її як непотрібну річ. Вона не заплакала. Вчорашня ніч уже все вирішила. Їй було боляче, так, але разом із болем прийшло усвідомлення. Вона нарешті вільна. Не було більше потреби прикидатися, не потрібно було зважати на чужі очікування. Вона могла нарешті вирішити, ким хоче бути. Вона спокійно почала збирати речі, але на цей раз не відчувала розгубленості. Кожен предмет, який вона складала у валізу, був символом її минулого життя, яке вона залишала позаду. Вона дивилася на свою кімнату, розкішну, але холодну, і розуміла, що ніколи не почувалася тут вдома. Вийшовши з квартири, вона ще раз глянула на двері, за якими залишалася частина її минулого. Але цей розділ її життя було завершено. Дорога попереду була невизначеною, але вперше за довгий час вона не боялася. У неї не було плану, не було грошей, але було щось важливіше – внутрішній голос, який шепотів «Ти впораєшся». Вона вдихнула на повні груди, підняла голову і зробила перший крок у нове життя. І навіть не здогадувалася, що доля вже приготувала для неї нову можливість. Холодний вечір. Дощ стукав у вікна маленького бару, де Соломія сиділа, загорнувшись у пальто, намагаючись зігрітися не лише від холоду, а й від порожнечі всередині. Вона не знала, куди йти далі. Грошей майже не було, майбутнє виглядало туманним. Але доля іноді підкидає потрібних людей у найнеочікуваніші моменти. Вона почула знайомий голос – Артем, той самий чоловік, який на вечері заохотив її грати. Він помітив її з-за стійки, підійшов і спокійно сів поруч. «Знаєш, ти зіграла так, що всі досі говорять про це», – сказав він, уважно вдивляючись у її обличчя. Соломія опустила очі, не знаючи, що відповісти. Вона ще не звикла до думки, що її талант міг бути важливим. Але Артем продовжив. «Ти не повинна це кидати. Музика – це твоє. Ти просто боїшся зробити наступний крок». Його слова боляче вдарили по тих сумнівах, які мучили її. Але в той же час вони запалили щось у її душі. Він витягнув із кишені візитку. «Тут буде прослуховування до Національної консерваторії. Тобі варто спробувати». Вона взяла візитку, дивлячись на неї, ніби на карту в новий світ. Її серце калатало. Це був шанс, але й випробування. Вона могла довести перш за все собі, що її талант має значення. «А якщо я не впораюся?» – запитала вона пошепки.
Артем усміхнувся. Ти вже впоралася, ти вже зробила найважче, ти обрала себе. Вперше за довгий час Соломія відчула не страх, а надію. Вона встала, глибоко вдихнула і вирішила. Вона більше не дозволить минулому тримати її в кайданах. Попереду було випробування, але вона була готова його прийняти. Соломія навіть не здогадувалася, що Дмитро не відпустить її так легко. Вже наступного дня інтернет вибухнув. У соцмережах з'явилося відео, де вона виглядає приниженою, розгубленою, слабкою. Дмитро спеціально вирізав моменти, які виставляли її в найгіршому світлі, супроводивши це глузливими коментарями. «Ось вона, велика піаністка», – писав він із зневагою. Сотні людей дивилися, коментували, сміялися. Його мета була очевидною. Він хотів, щоб вона зламалася, щоб злякалася і повернулася, визнавши свою поразку. Першою реакцією був шок. Вона сиділа, дивлячись на екран телефону, і не могла повірити, що людина, з якою вона жила, здатна на таку жорстокість. Було боляче, соромно, навіть здавалося, що він знову забрав у неї голос. Але потім сталося щось дивне. Вона відчула, як цей біль перетворюється на щось інше, на злість, на внутрішню рішучість. «Невже я знову дозволю йому визначати моє життя?» – запитала вона себе. Ні. Цього разу вона не підкориться. Вона не дозволить йому стати останньою нотою в її історії. Вона вимкнула телефон, глибоко вдихнула і повернулася до піаніно. Тепер вона знала. Її сила не в тому, щоб довести щось Дмитрові чи тим, хто сміявся. Її сила була в тому, щоб просто йти вперед, незважаючи ні на що. Сміються? Нехай. Сумніваються? Її це більше не хвилює. Бо справжня перемога – це не коли тебе хвалять, а коли ти продовжуєш, навіть коли здається, що все проти тебе. Вона ще не знала, що її найважливіший момент наближається, що ось-ось вона доведе, насамперед собі, що варта більшого. У день прослуховування повітря було наповнене напругою. Велика зала Національної консерваторії, величезне піаніно на сцені і десятки суворих очей, які чекали, щоб оцінити її гру. Серце Соломії калатало, долоні були вологими, але вона не могла дозволити собі знову злякатися. Вона пройшла занадто багато, щоб зараз відступити. Вона сіла за піаніно, поклала руки на клавіші і на мить заплющила очі. Все, що було раніше – біль, знущання, сумніви – зникло. Лишилася тільки музика. Перші ноти полилися, наче вода, спокійно, впевнено, але з глибоким почуттям.
Вона грала не просто технічно правильно, вона розповідала історію. Кожен акорд був сповнений її боротьби, кожна пауза – її втрат. Вона не намагалася когось вразити, не думала про оцінки журі. Вона грала так, ніби це був останній шанс сказати світові, хто вона є. І світ почув. Її музика наповнила залу, розливаючись по кожному куточку, торкаючись навіть найчерствіших сердець. Коли остання нота затихла, настала тиша. Соломія ще кілька секунд сиділа нерухомо, боячись підняти голову. А потім вибухнули оплески. Спочатку обережні, а потім усе гучніші, доки весь зал не встав, аплодуючи їй стоячи. Вона зробила це. Вона довела собі, що її талант справжній, що її голос звучить голосно і чітко. Її очі наповнилися сльозами, але не від смутку, від радості. Вона більше не була тією дівчиною, яка боялася мріяти. Вона була музиканткою, але історія ще не закінчена, бо на неї чекала остання зустріч, яка поставить усе на свої місця. Вона не очікувала його побачити. Дмитро стояв біля входу в консерваторію, спокійний, у своєму дорогому костюмі, з тією ж самовпевненістю, яку вона колись помилково приймала за силу. «Ти справді думаєш, що все це щось змінює?» – сказав він, дивлячись на неї з тією ж зневагою, що й завжди. «Повертайся, і я пробачу тобі цю дурість». Він вважав, що вона все ще та ж, що вона досі боїться, що їй все ще потрібне його схвалення. Але Соломія більше не була тією жінкою, яку він намагався зламати. Вона посміхнулася, але в її очах не було ні злості, ні страху, лише спокій. «Ти не розумієш, Дмитре», – сказала вона. «Я ніколи не грала, щоб щось тобі довести. Я грала для себе». Вона дивилася на нього і більше не бачила владу, яку він мав над нею раніше. Він був лише людиною, яка колись намагалася загасити її світло. Але тепер вона світила надто яскраво, щоби хтось міг її зупинити. Дмитро ще щось говорив, намагався знайти слова, які б її зачепили, але Соломія більше не слухала. Вона розвернулася і пішла, залишаючи його у своєму минулому. Вона більше не була заручницею його маніпуляцій. Її справжня перемога була не в оплесках, не в доказах своєї вартості. Вона перемогла, тому що повернула собі власний голос. Вона більше не дозволяла нікому визначати її цінність. І хоча дорога тільки починалася, вона знала, що тепер йтиме нею з високо піднятою головою. А тепер подумайте, скільки разів у житті вам казали, що ви не зможете, що ваші мрії – це лише дитячі фантазії, що вам краще змиритися з реальністю замість того, щоб боротися за те, що робить вас щасливими.
Соломія могла здатися, могла б залишитися в комфортній, але токсичній клітці. Але вона обрала інше. Вона обрала себе. А тепер питання до вас: чи не час і вам зробити цей вибір? Чи не час перестати чекати схвалення від тих, хто не вірить у вас, і почати жити так, як хочете саме ви? Що стримує вас від першого кроку? Страх, думка оточення, зручність старого життя? А тепер уявіть, що буде, якщо ви просто підете вперед, незважаючи на це. Якщо ця історія торкнулася вас, якщо вона змусила вас задуматися, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, бо тут ми говоримо не просто про життя, а про те, як зробити його справжнім. І пам'ятайте, ніхто не має права змушувати вас мовчати. Ваш голос важливий, ваші мрії важливі. Головне – не зупинятися.